Коли люди приймають рішення про шлюб, вони про що думають? Про щастя. Так? Думають про те, як буде гарно, як буде весело, як буде суперово. Але тут виникає одне таке але. Дуже часто ми думаємо, що ми знаємо, з ким ми одружуємося. І здається, ну як же ж, ну, я ж його бачила, я ж її бачив, чому вона в шлюбу не така? А насправді існує така проста річ. Коли ми зустрічаємося, ми демонструємо себе не такими, якими ми є насправді. Я не говорю зараз про маніпуляції, я говорю про нормальну, звичайну людську психологію. Тому що якщо, наприклад, хлопець, у нього в хаті повний бардак, ну має прийти кохана дівчина, що він зробить? Та він все поприбирає. Він, якщо в нього там десь на цій люстрі висіли ті шкарпетки, вони точно там висіти не будуть. В результаті приходить дівчина і бачить, як у нього охайно. Думає, Боже, який він у мене хороший, який охайний. Так само, якщо дівчина не любить готувати, приходить хлопець до неї в гості, коханий її, що вона зробить? Вона приготує. І, відповідно, ми завжди демонструємо себе краще, ніж ми є насправді. Але чи можна розглядати це як обман? Звісно, що ні. Тому що, по великому рахунку, ми демонструємо одне одному свій потенціал. І ми закохуємося не в реальну людину, ми закохуємося в той потенціал цієї конкретної людини. І шлюб є дивовижний тим, що у нас є шанс зробити, щоб цей потенціал став реальністю. Але від нас залежить, чи він стане реальністю, чи ми його задушимо на корню. Бо якщо, наприклад, після одруження дівчина півдня готує щось своєму коханому, вона приносить ту страву, а він дивиться на неї і каже, слухай, оце це півдня готувала? Та мені, мені байдуже що, мені аби багато. І в результаті що відбувається? Вона почувається знеціненою, нещасною. Чи буде в неї наступний раз бажання щось для нього готувати? Так само, як хлопець, який хоче порадувати свою молоду дружину. Він насправді купує за останні гроші квіти, він приносить. А вона йому каже, слухай, навіщо мені твої квіти? Краще приніс шматок ковбаси. І наступний раз він принесе ковбасу. Але вона потім сама буде докоряти, чому ти мені нічого не даруєш? І насправді не в тому, не тому, що він поганий, а тому, що вона цей конкретний момент, отієї молодості, отих перших комунікацій подружжя, вона знищила в ньому цей потенціал дарувати. Так само, як він знищив в ній той потенціал щось робити для нього.
Тому ми обов'язково повинні пам'ятати, що шлюб, він дивовижний тим, що він дає можливість нам прорости, розквітнути, принести плоди у всьому, що стосується нашого життя, що б це не було. Це стосується стосунків, це стосується батьківства, це стосується професії. Тому що, насправді, якщо людина має можливість повернутися в свою фортецю, де вона може просто бути собою, де їй не треба грати, де поряд є та людина, яка просто є, це дає нам потенціал для нашого професійного зросту. Коли ми вчимося спілкуватися один з одним, зрощувати потенціал один одного, тоді насправді у нас є здатність зрощувати цей потенціал у інших. Якщо ми формуємося і ми вчимося дарувати себе один одному, ми вчимося дарувати себе іншим. Ми вчимося в шлюбі вибудовувати кордони один з одним. І на основі цього ми вчимося будувати кордони з іншими. Тому кожного разу, коли ви готуєтеся до шлюбу ваших дітей, чи ви самі готуєтеся до свого шлюбу, подивіться, будь ласка, уважно на те, що я можу зробити для цієї людини. Які, як я можу зростити цей потенціал, не переробити. Бо перша помилка, коли нам хочеться змінити, переробити когось. Ні. Ми нікого не можемо змінити, окрім себе самого. Ми нікого не можемо переробити, окрім себе самого. Але ми можемо, як справжній садівник, який любить свої квіти, який любить свій сад, доглядати, порати і берегти кожну істоту в цьому саді.
Думати не боляче, вірити не страшно.